Так.
Нарешті. Так, тримаю, куди дивитися.
А, та куди тобі? Ярослава Магучих чемпіонка світу.
А не все туди дивитися.
Ти звикла за годину до того, що ти чемпіонка світу?
Ні, ще ні. Але я дуже щаслива, що я нарешті маю цю нагороду. Це дуже важливо для нашої країни, дійсно. І це перша нагорода за двадцять чотири роки, золота нагорода. І я сподіваюся, що так буде продовжуватися.
Скажи, будь ласка, трохи про сьогоднішній фі-, про сьогоднішній фінал. Як воно було?
Ну так, нереальна атмосфера змусила ці <laughs> трішечки понервуватися всіх на висоті сто дев'яносто чотири, але нічого, це не...
Нереальна атмосфера.
А, але все одно я вірила, що кожну спробу я виходила, і я говорила собі, що я приїхала сюди за золотою медаллю, і я обов'язково її виграю, і буду стрибати, стрибати і стрибати.
Тобто не,
Тому поки, поки, розумієш, поки ти не витратиш третю спробу, то в тебе ще є шанс.
не було моменту, де от після один дев'яносто чотири, що якась невпевненість з'явилась? Чи, чи...
Та ні, я навпаки така. І, і тренер мені казала, що ти що, <laughs> що ти не стрибаєш? І я така, і я одразу така, та ні, ну, ну що я не стрибаю, я ж можу стрибнути, ну, я ж приїхала, все, підготувалася, приїхала за золотою медаллю, і тут сто дев'яносто чотири не стрибнула з першої спроби.
Слухай, ти сказала, що дійсно двадцять чотири роки не вигравали ми в жіночій висоті медалі, але якщо взагалі брати олімпіади, чемпіонати світу, то в мене таке питання, а що ти робила влітку після п'ятого класу? Тому що тоді ми виграли останнє золото взагалі в легкій атлетиці. Ти пам'ятаєш?
Я ще була дуже мала і ще не знала, що легка атлетика буде моїм професійним видом і моєю спеціальністю, але вже потім, коли подорослішала, <laughs> то вже стало більше, більше цікавилась цим. Тому, але я дуже хочу, щоб це продовжувалось, і не тільки і золоті, і срібні, і бронзові, але головне, щоб були.
<laughs> Абсолютно правильно. Так, в мене все. Ще що?
В мене є, зачекай.
Да.
Хотіла запитати на рахунок атмосфери, тому що ви стартували, особливо в фіналі, та взагалі всі спроби, вони потрапляли то на представлення Інгебрігтсена, то на фініш Інгебрігтсена, то між передачу паличок в... Взагалі як було налаштуватись при цьому всьому?
Так. А насправді я все це продумала, <laughs> і ми з тренером це все продумали, тому що ми знали, ми подивилися
Розклад.
розклад, ми подивилися розклад і зрозуміли, що будуть біга, будуть старти, будуть нагородження, це спочатку було. І тому я розуміла, що я буду лежати, мені треба буде налаштовувати, тому що це все я мала в Юджині. І до того, коли мене, коли я виходила на спробу, мені казали, ні, йди гуляй ще, почекай. Тому зараз все продумали, і ось всі зірки зійшлися, і ми маємо золоту нагороду.
Тоді ти збивала в Юджині? От якраз цей момент.
Так, трішечки, тому що коли ти виходиш на старт, ти налаштовуєшся, ти вже налаштувався, ось все, ти всіми думками в цьому стрибки, а потім тобі ставлять, такі кажуть, ні, ні, не треба стрибати, йди відпочивай ще. І, звичайно, в тебе збивається це, це налаштування.
Ну, це ще класно, що в тебе розбіг не залазить на бігову доріжку.
Так, це дуже мене врятувало.
Ти там трошечки переліплювала всіх.
Так, я відносила, тому що було близько, близько відштовхувала, швидко біжала.
Угу.
І Тому треба було відносити.
І коли ти підійшла до тренера, вже розуміючи, що ти в статусі чемпіонки світу, ви там трошечки сперечалися, яку висоту ставити: два нуль шість, два нуль сім.
Так, взагалі спочатку тренер мені показала, що типу, все, не стрибаємо, <laughs> золота нагорода є, видихнули і все. Але я все ж таки хотіла спробувати вищу висоту. І так, я спочатку сказала два нуль шість, Тетяна Володимирівна сказала така, та що там два нуль шість, давай два нуль сім вже спробуй знову. Я така думаю, ну ладно, тому то спроби були гарні, дві спроби перші були гарні, тому я думаю, що буде, що буде багато спроб. І ще я сподіваюся, що ви ще побачите спроби на світовий рекорд.
Можна я ще одне питання задам?
Так.
А що там таке?
А тут медаль для тренера. Я її винесу, вона буде дуже щаслива.
А ми її побачимо, ми поїдемо в готель.
Так, а тут естафетна паличка і такий кусочок резини від Мондо.
Да, ми в готель поїдемо. Прикольно. Прикольно.
Це подарунок, так.
Мондо. Мондо, да.
Це від того самого Мондо?
Це тобі подарунок від фотографа, якого ти точно знаєш.
Шматочок, шматочок Мондо, да.
Шматочок Мондо тільки того, що доріжка, того, що доріжка, якби Мондо, та, та, та.
Так, того що доріжка.
Рось, вітаємо, і в мене більш питань немає.
Дякую.